Доброго ранку, доброго дня! Я вас вітаю, любі малята, кожного дня. Подивіться, до нас сьогодні хтось завітав. Це песик, але він щось дуже сумний. Песику, ти чого сумний такий? Що? Він каже, у нього немає друзів, тому він такий сумний. А ми йому зараз допоможемо. Давайте ми сьогодні намалюємо йому друга. А кого здогадайтесь? Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки убігають всі від кого, діти? Так, від кішки. Ось і сьогодні ми намалюємо котика. Ну що ж, діти, зараз будемо малювати котика для нашого песика. Але спочатку, як завжди, давайте потренуємо наші пальчики. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Обережно котик кігті випускає, потім їх ховає. І мишок він лякає. І ще раз, обережно котик когті випускає, потім їх ховає. І мишок він лякає. Молодці! Ну що ж, приступаємо до роботи. Малювати будемо сьогодні незвичним способом за допомогою виделки. Для роботи нам потрібно серветки, водичка, пензлик, фарба помаранчевого кольору, фломастери чорний та червоний, олівець, виделка, кришечки маленька та більша, та папір тонований. У мене колір жовтий та блакитний. Починаємо. У нас є вже зафарбований папір. Так, прикладаємо дві кришечки. Перша кришечка, яка менше буде голова, обводимо олівцем, а друга тулуб. Так, контур, батьки, допомагайте. Домальовуємо вушка та хвостик.
Далі беремо виделку, фарбу помаранчеву, вмочуємо і зафарбовуємо по контуру спочатку голову. Ось так, притискаємо виделкою. І ще котик у нас пухнастий. Ось так. Ось така голова. Ну, а зараз тулуб по контуру. Тулуб круглої форми, голова теж. Зафарбовуємо обережно. Ось так. Так, посерединці теж зафарбовуємо. Так, і ще трішечки, щоб не було плям. Ну, а зараз пензликом і помаранчевою фарбою намалюємо вушка. Вушка схожі на трикутнички. Так, підправляємо, ну і хвостик. Спочатку по контуру, а потім зафарбовуємо. Хвостик теж пухнастий. Ось такий котик. Відставляємо, щоб підсохло. Домальовуємо очі. Наш котик спить поки що. Носик крапочку намалюємо, щічки та вуса. Та язичок червоним фломастером. Ось який котик. Малята, песику дуже сподобався його новий друг. А давайте ми йому дамо ім'я. Я пропоную назвати його Муркотиком. Котик-муркотик. Згодні? Ну і песик наш теж згоден. Він тепер не буде сумувати. Ну а нам вже час прощатись. Малята, не забувайте фотографувати свої малюнки та надсилати нам. Я буду дуже-дуже рада побачити. Ну а зараз до побачення. На все добре!